По готовності вогонь.
З 1 вересня 2024 року учні 10-11 класів вивчають нову програму з предмету «Захист України». У нього тепер включені нові модулі та теми. Окрім того, особливість програми полягає у вивченні предмету один раз на місяць протягом 6 годин.
Є модулі і управління і планування, є модуль стрілецька підготовка, є модуль управління дронами і так далі. Друга особливість цієї програми, вона не містить гендерного поділу, тобто вивчається цей предмет абсолютно всіма, і дівчатами, і хлопчиками.
Андрій Мазур додає, таких осередків у Рівному 4, які охоплюють здобуттям навчання предмету «Захист України». Понад 4 тисячі дітей та 17 викладачів. Загалом в Рівненській області підвищення кваліфікації пройшли майже 130 педагогів, серед яких є військові з бойовим досвідом.
Мій профіль, моя дисципліна – це вогнева підготовка. Переважно цим я і займаюся з дітьми. Нам є що розказати дітям насправді. Ми цю війну бачили зсередини. Вчимо, як правильно і влучно стріляти, бо військовий, який не вміє влучно стріляти, то не військовий, то просто людина зі зброєю.
У Василя Веретюшкіна досвід з викладання цього предмету вже 2 роки. Нову програму веде з початку семестру. Каже, школярам дисципліна подобається та мають гарні результати.
Бачиш, мушку ти трошки зміщувала від центру вліво, відносно центру цілий. А так все чудово.
Окрім вогневої підготовки, учні також вчаться, як правильно надавати першу домедичну допомогу.
Теж для фіксації голови. Ми будемо фіксувати всі суглоби, не будемо
Директор з одного рівненських ліцеїв, який входять в нову програму вивчення дисципліни, каже, до їхнього закладу приїжджають навчатися 12 шкіл Рівненського району. Діти із задоволенням ходять на уроки, адже там викладають досвідчені спеціалісти. Додає, вже з початку нового навчального року школярі будуть вчитися управляти дронами та працювати з електронікою.
Перша мета – це обізнаність з початковою військовою підготовкою, національно-патріотичне виховання, Збройні сили України, щоб діти знали і розуміли, що в нас відбувається, як воно відбувається і до чого ми йдемо.
Рівненська область отримала майже 84 мільйони гривень субвенції, щоб оснастити кабінети для викладання предмету «Захист України». За ці кошти закуповують безліч військового обладнання, такі як симулятори дронів, навчальні тири, аптечки та інше. За інформацією Департаменту освіти і науки Рівненської ОДА, один осередок для викладання захисту України вартує від 1 до 2,5 мільйонів гривень. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.